Всім приветик, ми опять на нашому каналі. Опять епопея з водою продовжується. Пару днів нічого не делав, треба було отлучитися по справах у місто. Поки приїхав, вже почти темніло. В общем, пару днів нічого не делав. Сьогодні, так можна сказати, удачно з утра дали світло. Дали в пів дев'ятого і до 11. Я сразу вдівся, бачите, повністю робоча одежа. І вирішив попаять. Тому що далі відкладувати нема куди. Надо заховати водоканал в землю. Начав від хати з тієї сторони. Попаяв. Ну, те, що хватило труб, труб осталось ще 4 метри, чуть-чуть метра два до угла не дійшов. І до колодязя отут треба ще дойти. Тоже ж копав тут яму до угла до колодязя. Казалось бы, 5 метрів. Що тут копати? Ну, тут дерева, все в коріннячу, отаке товстелезне, топором не вийшло. Надо заводити бензопилку і пилять. Корні, обпилювати два корня і углубитися. Так, воду я веду на глибину 60 сантиметрів. Багато, небагато, не знаю. Яка глибина промерзання в нашому регіоні? Полтавська область, зараз такі зими, що бува земля взагалі не замерза. Тобто ховати її на метр, ну це, можна сказати, з хати выход десь 50 сантиметрів. Тобто смысла нема. Якщо перемерзне, то може там перемерзне. Тобто і тут заглублять його на метр, якщо там 50 сантиметрів, там вже нічого не зробиш. Ну, як є, так є. Тому вирішив тут на глибину 60 сантиметрів. Зробив, хотів пробратися в колодязь, зробив дирочку, ну, тоненьке свердло, треба купляти більше. Тобто все, що робить, треба, щоб був інструмент. Більшого в мене немає. Завтра, мабуть, поїду в місто, прийдеться трубу докупити.
Метрів 8 іще, щоб про запас, щоб вже я не бідкався, чи хватить, чи не хватить. Тобто, закінчились у мене з'єднувачі, що паять труби між собою. Наче купив я їх, наче казали, що багато. Ну воно там граться, все спаювати, ті переходики, уголки, вести трубу, всі пішли. Тобто нема такої можливості, закончилось, піти докупити. Ну, навіть якщо б і пішов, то вже ж зі світлом зараз така обстановка. Ужасна обстановка, я вам скажу, тому що так дають світло і дивлюсь, графіки почти в усіх ужасні. Ось де дадуть в 3 години, там на півтора-два часа. Ну, казалось бы, півтора-два часа, ну як десь щось зробити і необхідне світло, то цього мало. То цього мало. Тому така ситуація. До 11, що зміг, що встиг, попаяв, вирішив провірити, отам вивів гусачок, шлангу, звичайно. Вирішив перевірити якість спаєчки, щоб там не було протікання. Ну, візуально. Фонтанчиків нема, ніде не бризка, ніде нічого, не капотить, не підтіка, ніде нічого. Наче спаялось все якісно. Якісно хорошо. Тому буду до хати, ну, то гусачка і до хати буду закидати ту трубу. Так як у мене є час, останеться оцей проміжок доробити води. Все одно його треба доробляти, а доробляти треба, нема матеріалу, закончився. Ну, буквально каплі не хватило, але ж, ну, як самі знаєте, кинете щось робити, завжди випливають якісь нюанси. То свердла товстого нема, то згончик якийсь закончиться, то щось не хватить капельку, тому так і вийшло. Ну нічого. Я надіюсь, що время дасть час це зробити, хоча, бачите, грязнючий лазив в землі, в ямі, все на світі, тому що, ну, можна сказати, така погода, хорошо, хоч не мінус 10. І зараз до 3 годинок попрацюю з тим об'ємом робіт, що остався. Треба пройти ці корні бензопилою і докопати, і дровами позайматися дровами. Може, де сухих пильнуть, а ні, занести в хату сухих дров, тому що пічка топиться і кожен день вона споживає дрова.
А вони потихеньку йдуть. Ну, це таке діло. Тобто, щоб було тепло, треба топити. Показав, розказав вам, що з моєю водою, чого воно так движеться. Ну, движеться по тим обставинам, що я сказав, але самий такий складний участок, самий відповідальний я пройшов. Казалось би, що тут легкий, теж нелегкий, теж робота є. І будемо це все доробляти. Тому не знаю, як завтра буде, коли подача світла, як вона буде, тому що, ну, якщо в 4 часа на вулиці вже вечора темно, то на вулиці нічого не зробиш. Ну, можна, звісно, там якось підсвічувати, ну, неудобно, неудобно. Тому треба і попасти в подачу світла, і це все доробити. Як воно буде, слідкуйте за моїми відео, за моїм каналом. І, можна сказати, воду ми цю должні домучить. Осталося небагато, осталось чуть-чуть. Домучимо воду, будемо далі чим займатися. А займатися є чим. Ну, в залежності і від погоди, яка й погода буде, тому що якщо йтиме сніг, дощ, то, ну, в який день можна і нічого не вийде робити. Тому дякую, що зі мною. Кому цікаво, обустройство дачі, обустройство води, як я це роблю. Підписуйтесь, ставте вподобайочки і до наступних зустрічей.